У Верхньокоропецькій громаді відбулося останнє сесійне засідання цього року. До розгляду обранців винесли більше трьох десятків проєктів рішень. Серед них бюджет на 23-й рік. Він викликав шквал дискусій у сесійній залі, але в підсумку депутатам таки вдалося дійти згоди.
Згідно штатного розпису, там у нас є затверджено 42 посадові особи. Ну, на місяць штатний розпис складає 467 тисяч, це по мінімальних якби окладах. Тут враховано у цьому на 23 рік у бюджеті врахована премія мінімальна всім посадовим особам, дві матеріальні допомоги на оздоровлення і соціально-побутове.
Ну, а чому не можеш у процесі надходження бюджетів закладувати ці гроші впродовж року, а не профінансувати ті програми, які ми прийняли без фінансування? Ми ж сюди прийшли не просто так посидіти, проголосувати, за що нам треба. Ми думаємо мало про людей.
А якщо надходження у нас не буде виконання дохідної частини, ми не зможемо їх
Діло в тому, що у нас вже 2 роки не є ніяких надходжень.
Як немає?
На всі програми, що ми закрили без фінансування. Ми не зробили ані одного метра дороги ми не зремонтували. Ми не йшли, крім того, що ми покопали ярки триметрові, обочини ми покосили, ми не зробили ніч. Люди нас кожен раз відають, що того ви робите. От про що йде мова.
Загальна сума 76 969 450.
Хто за то, прошу проголосувати. Шановні, голосуємо. Хто проти? Утримався? Не голосував? Одноголосно. Бюджет територіальної громади 2022 року 63 мільйони був. Тепер ми затвердили бюджет 79 мільйонів. Біля 79 мільйонів. Бюджет, ну, ми його вирівняли і думаємо, ті програми і розвиток територіальної громади буде. Але ми порозуміємо, що сьогодні в нас війна, і в першу чергу це треба допомагати військовим, допомагати переміщеним особам, допомагати. Ми теж виділили цього року 200 тисяч на Херсон і інші. Ну, плюс найбільше це кошти теж були виділені на лікування військових, на допомогу військовим, ну, в мірі можливостей. Деякі програми, які ми планували, із-за війни ми їх не виконали. Якщо так взяти, ми Зробили висновок, що найбільше це для військових потрібно.
Більша частина питань порядку денного стосувалася ухвалення бюджетних програм на наступний рік та змін до цьогорічних. Серед них програма соціально-економічного розвитку, благоустрій сіл, турбота і власний дім, а також підтримка та розвиток центру первинної медико-соціальної допомоги. На останню у 2023 році виділять більше мільйона гривень.
Недостатність коштів у нас є по зарплатам, то що ми маємо виплачувати медикам. Нам не вистачає пакетів наших, котрі нам оплачує НСЗУ. Ми просимо допомоги від сільської ради, щоб була оплата по ФАПам, тому що ФАП у нас не оплачуються за пакетами від НСЗУ. І, ну, звичайно, із приміщеннями у нас так само є проблеми. Нам не вистачає місця, особливо в Коропецькій амбулаторії, менше місця, як би треба було.
У нас на території є 6 ФАПів, 3 амбулаторії, і ми цього року запланували біля мільйона гривень, вони звернулися для допомоги, тому що ми в селах ФАПи закривати не хочемо, вони повинні працювати, і центр повинен надавати послуги ті, які потрібно нашим мешканцям.
Вартість харчування на день у школах і садочках Верхньокоропецької громади вже невдовзі підвищиться. За таке рішення проголосували сьогодні депутати. Здорожчання обґрунтували підвищенням цін на продукти харчування.
Піднялися ціни на продукти харчування і з 50 на 60 гривень за один день. Але ми зробили 50%, що буде сплачувати наша територіальна громада цю компенсацію батькам. Батьки тільки 50% платять. Крім того, ми звільнили від сплати діточок в школах і пільгової категорії, переселенців, учасників бойових дій, звільнили там в відсотковому 50 і 100% відсотковому цьому пропорції сплату оплачувати за харчування і в школах навчання, і в дошкільних навчальних закладах.
Низку рішень на засіданні депутати ухвалили щодо штатних розписів, затвердження лімітів електроенергії та газу, а також преміювання і надання матеріальної допомоги виконавчому комітету та управлінню освіти, науки, молоді та спорту.